Релокований Луганський медуніверситет частково розпочав навчання. Збільшиться перелік послуг, які сервіси МВС надають онлайн. Станеться це з 14 грудня. Стали відомі пари команд учасниць другого етапу Кубка області з футболу.
У релокованому в Рівне Луганському державному медуніверситеті частково розпочали навчання.
У нас навчалося на момент переїзду біля 1500 студентів. Ми певну частину з них випустили, однак зараз набрали вже більше 200 наших вітчизняних студентів. Крім того, хочу сказати, що ми ще не завершили свою вступну кампанію, тому що на певні спеціальності набір ще йде. Щодо іноземних громадян, то ми будемо працювати на їх залучення на навчання в нашому закладі вищої освіти ще до середини грудня.
Те, що я знаю, і так як студентом був, і так як інтерн зараз, то у нас є перспектива. Нам адміністрація закладу каже, що нас тут гарно прийняли, нам допомагає адміністрація міста і нам виділяють приміщення, гуртожитки. Я вважаю, що у нас тут буде все гарно і є куди рости.
Окрім приміщення, в діагностичному центрі Луганському університету надали й інші площі для практичних занять. Це корпус РДГУ, обласні клінічна та дитяча лікарні, перинатальний центр, шкірно-венерологічний диспансер, бюро судово-медичної експертизи, міська лікарня номер 2 та стоматологічна клініка.
Робимо останні кроки для того, щоб обладнати остаточно наші навчальні кімнати в теоретичних корпусах. А щодо наших кафедр, які розташовані на клінічних базах, вони вже давно готові. І, до речі, окрім студентства, у нас є ще і післядипломна освіта. Саме післядипломна освіта почалась у нас вже на початку серпня, так що вже давно кафедри працюють, і ці заняття йдуть офлайн.
За словами ректора, нині викладацький склад укомплектований. Щодо повноцінного очного навчання, то його планують розпочати після завершення вступної кампанії. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
10 вересня цього року Кабінет міністрів ухвалив зміни в процедурі державної реєстрації транспортних засобів та допуску водіїв до їх керування. Зокрема, йдеться про надання частини послуг сервісним центром онлайн.
Що саме передбачається? Людина буде звертатися Офлайн, тобто безпосередньо для огляду транспортного засобу до спеціалістів МДКЦ, тому що онлайн її провести неможливо, необхідна присутність як і власника, так і автомобіля. Проводиться огляд, видається акт.
На протязі 10 днів громадянин, якому необхідно провести реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів, може звернутися до будь-якого сервісного центру МВС для отримання безперервної послуги.
Водії зможуть онлайн оформити договір купівлі-продажу, замовити номерні знаки, відновити свідоцтво про реєстрацію. У разі його пошкодження замовити дублікат, зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб.
Власник, чи вірніше, який звернувся, буде бачити, що фахівець або прийняв його заяву, або її відхилив, якщо там є якісь недоліки відповідні. Якщо все добре, то автомобільний транспортний засіб може бути зареєстрований, людина може просто прийти і забрати номерні знаки.
Надання таких послуг офлайн у сервісному центрі не відмінили. Набудуть чинності нові правила процедури державної реєстрації транспортних засобів з 14 грудня. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне. Перший зведений загін рятувальників України вирушає до деокупованої Балаклії, що на Харківщині. До нього увійшли 150 пожежників та саперів, зокрема з Київської, Полтавської та Рівненської областей.
Та в нас ж теж, в принципі, Бородянка, Гостомель, це все вже, як то кажуть, пройдений етап. Україна є цілою, немає різниці, де працювати нам.
Володимир розбиратиме завали. За потреби сяде за кермо ось такого всюдиходу. Ним вивозять тяжкопоранених.
Можна транспортувати дві людини, так як там передбачені носілки і місце, де вони можуть лежати.
Завданням є проведення очищення території від вибухонебезпечних предметів, відновлення нормального мирного життя і відновлення тих систем життєзабезпечення, які зруйновані сьогодні.
Заміновано все. Розкидані там протипіхотні міни, ліпістки, і ми маємо залучити максимум особового складу для того, щоб максимально швидко провести, перш за все, розмінування, розбір завалів, відновлення мостових переправ.
Швидка зачистка деокупованих територій в області потрібна, аби доправити гуманітарну допомогу, пояснює голова військової адміністрації Олег Синєгубов.
Вкрай важка ситуація по гуманітарній ситуації з продовольством у Липецькій громаді, у інших громад на півночі нашої там області. Туди повертатися ще занадто небезпечно. І ворог ще не відступив, і він не, повірте, покидає ці території без бою. Давайте стримано радіти перемогам ЗСУ, тому що ціна цього, повірте, вона занадто висока. Однак все одно вони йдуть, вони звільняють, і ми будемо звільняти наші території.
Катерина Сірук, Маргарита Дешкіна, Дмитро Гребінник. Новини на Суспільному. Харків.
Давай попрактикуємо математику. 4 додати 6.
10, 20,
Помножити на 2. Помножити на 3.
30.
Олександр Гельфанд тренує пам'ять за допомогою математики. Сьогодні йому виповнився 101 рік. Окрім обчислення, Олександр Рафаїлович знає столиці усіх країн Європи, місяці, пам'ятає деталі своєї біографії. Чоловік розповідає, що його здоров'я зберегла праця, заняття спортом та міцна родина.
Мой батько займався вирощував продукти на сільського господарства, жито на хліб. Ми не покупали, а своє хліб робили. Ну, і батько мой після ще займався тим, що селянам окна, стекла, стеклі вставляв,
Олександр Рафаїлович був учасником Другої світової війни. Згадуючи ті часи, бажає українцям скорішої перемоги та миру.
озброював самоліти бомбами, пушки ракетами, пулемети кулями. Я відомстив за смерть мого батька, якого застрелили фашисти.
Син Олександра Гельфанта Володимир розповідає, що 101 рік дідусеві лише за документами. Насправді йому виповнилося більше – 103. Батьки пана Олександра проживали у віддаленому білоруському селі і не мали змоги поїхати до міста та зареєструвати сина одразу після його народження.
По квартирі він ходить дуже багато. Раніше, коли він був молодший, він ходив кілометрами. І вийшовши на пенсію, він багато займався спортом, по полтора, по два часа міг робити зарядку. І годинами ходити пішки. Це способствує тому, що все ж таки він бореться за своє життя. Це взірець для всіх, треба боротися.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Якщо говорити про дітей, які потребують влаштування, тимчасового влаштування, то в принципі в нас на даний час всі діти, які виявлені, такі, що залишились без піклування батьків, вони всі влаштовані. З тих, які мають статус дитини-сироти, позбавленої батьківського піклування, ну, можна сказати, ця цифра майже не змінюється, вона стабільно коливається в межах 60-70 дітей. В перші місяці взагалі процес усиновлення був об'єктивно зупинений, оскільки не працювали суди, ситуація була незрозуміла.
Поступово ситуація вирівнювалася, суди почали працювати. Усиновлення іноземцями громадян дітей України на даний час зупинене до завершення військового стану, так само, як і всиновлення тих дітей, які виїхали за кордон. Якщо внаслідок переміщення дітей, в тому числі на території Рівненщини, виявляється, що вони перемістилися без супроводу батьків і зв'язок з батьками відсутній, тобто, як говорить законодавець, не можна встановити причини невиконання батьками батьківських обов'язків в зв'язку із перебуванням батьків в тому числі на окупованій території. Таким дітям також надається статус дітей, позбавлених батьківського піклування.
Видання «Життя освячене любов'ю» Людмила Фусік-Мисечко презентувала у свій день народження. Сьогодні їй виповнилося 87 років. Розповідає, над книгою працювала місяць.
Тут ні про кого іншого, тільки про родину, про тата, маму, про дідуня, про бабуню і про тих всіх дядьків, яких я ще пам'ятаю. У батька було 5 братів і сестра. Із тих 5 братів один тільки мав освіту інженерну, а решта всі брати Володимир, Іван, Андрій, Микола, Андрій вчилися у Кременці в семінарії духовній. Із цієї родини 3 брати були священниками.
Четверо з п'яти братів Мисечків полягли за Україну. Їх наймолодша сестра опинилася за океаном. Сьогодні на честь родини названа одна з вулиць у центрі Рівного.
Свій життєвий шлях ці духовні особи торували в умовах панування тоталітарних режимів. Це Друга світова війна, відповідно, німецька окупація і, звичайно, радянська окупація. Один із них поклав своє життя і був розстріляний у Видимці, тут в Рівному. Один із них також зазнав багато поневірянь, заслань, переслідувань з боку атеїстичної радянської влади. Ну, на жаль, про третього мені ще, отця Івана, мені ще невідомо.
Книга «Життя освячене любов'ю» містить світлини з родинного архіву Мисечків.
І ця історія роду Фусік Мисечко, вона збережена. Оце дуже, дуже приємно, що люди так відносяться шанобливо до своїх попередників і, звичайно, вони своїм нащадкам передають оцю культуру. Молодь знайде для себе такого якби мудрого навчителя. От як побудувати життя, тому що життя людське, описане в цій книзі, дуже різноманітне.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Рівненський Верес матч п'ятого туру УПЛ проти львівського Руху зіграє 30 вересня о 13 годині. Відтак на стадіоні «Авангард» відбудеться перший офіційний матч від 27 травня 2017 року. Згідно з безпековими вимогами, зустріч пройде без глядачів. У Вересі зазначили, що мають в планах облаштувати фан-зону біля центрального входу стадіону. Проте для цього потрібен дозвіл Ради оборони області. Нагадаємо, наразі на стадіоні «Авангард» тривають роботи з встановлення освітлення та підготовчі роботи у підтрибунних приміщеннях.
Жеребкування другого етапу Кубка області з футболу відбулося сьогодні у Рівному, а напередодні були зіграні матчі першого етапу. На ваших екранах гра команд «Карс» з Бармаків та «Сокіл» з Садового. Основний час завершився нульовою нічиєю, а у серії пенальті перемогу з рахунком 5-4 здобув «Сокіл». Решта результатів на ваших екранах. У матчі ФК «Новожуків» та «Сокола» з Осової також переможця визначали у серії пенальті 3-1 на користь футболістів з Осової. Гольовою видалася гра ФК «Корець» проти команди Костопільського спортліцею. У ній було забито 9 голів. За рішенням обласної асоціації футболу команди із Вараського району на цьому етапі грали між собою. До наступного етапу пройшли «Ізотоп» та «Моноліт». Нагадаємо, чинний чемпіон області «Сарненський маяк» доєднається до розіграшу з другого етапу турніру. У суперники жереб їм визначив ФК «Вербу». Інші пари ви бачите на екрані. Ігри між ними відбудуться цими вихідними. Про конкретний день і час команди домовляться між собою.
В цій стадії у нас є 4 представники нашої минулої вищої ліги і один представник першої. То так як ці команди були задіяні в чемпіонаті області минулого року, то вони відповідно їхали до слабших команд по жеребу. Так воно і вийшло. То Моноліт приймає Ізотоп, Калина Бугрин їде в Осаву, Сокіл Садовий їде в Каліфа Ясний, Маяк відповідно до Верби.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.